Всім любителям англійського футболу та англійських новин привіт! З вами канал АПЛ UA і черговий випуск новин про англійську прем'єр-лігу. Вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Евертон на своєму офіційному сайті оголосив про те, що компанія сім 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 Partners придбала контрольний пакет акцій клубу. сім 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 Partners – це не новачок у футболі. До списку команд, які належать цій компанії, відносяться іспанська Севілья, італійська Дженоа та інші клуби у Європі та поза нею. Що думаєте з приводу цього придбання? Чи буде Евертон підсилюватися вже взимку, чи будуть великі вкладання в цей клуб? Діліться своїми думками в наших коментарях. Анге Постекоглу та Джеймс Меддісон найкращі за підсумками серпня. Саме австралійський спеціаліст Анге Постекоглу виграв номінацію «Найкращий тренер серпня» в АПЛ, і я, я думаю, що це було заслужено. Тоттенгем у прекрасній формі і багато забиває, гравці розкриваються і дійсно виглядає так, що в цьому сезоні саме ця команда буде нас дивувати в позитивному плані і буде претендувати на впевнену топ чотири, я вважаю. А щодо Меддісона, це, напевно, один наразі найкращих трансферів цього літа, тому що о, купа вже в нього результативних дій за перші чотири тури, ідеально вписався в команду, ідеально виступає на позиції десятки, яку йому віддав Постекоглу. І це класний тандем, який вже показує, що витрачені кошти на трансфер саме Джеймса були доцільними. Минулий сезон в Лестері він також класно провів, і ну, нікого, напевно, не дивує, що в Тоттенгемі він знайшов свою гру і продовжує впевнено виступати за шпор. А як вам е, виступи Постекоглу та Меддісона, Тоттенгема в цілому за серпень, і чи згодні ви з переможцями в цих номінаціях? Ньюкасл на своєму офіційному сайті повідомив, що найкращий нападник клубу за останні три сезони Каллум Вілсон продовжив контракт із клубом. Угода розрахована до двадцять п'ятого року. Каллум продовжить виступати за сорок, і я думаю, це хороша новина для всіх, як і для клубу, так і для вболівальників, і для самого Вілсона. Тож сподіваємося на відсутність травм у футболіста і те, що в цьому сезоні вже він зіграє і в Лізі чемпіонів, зможе проявити себе і, можливо, якісь перші трофеї отримає вже в цьому або наступному році.
Арсенал та Едегор домовилися про подовження контракту. Нова угода між Арсеналом та Едегором повинна бути розрахована до двадцять сьомого року. Нагадаємо, що Едегор перебрався до Арсеналу із мадридського Реалу за суму тридцять п'ять мільйонів фунтів. Це було влітку двадцять першого року. Цього сезону Едегор вже встиг провести п'ять матчів і забив два м'ячі. Едегор є капітаном, лідером клубу, і двадцятичотирирічний норвежець пов'язав своє майбутнє саме з канонірами, тому чекаємо на те, що вже скоро зовсім офіційно це буде об'явлено самим клубом Арсеналом на офіційному сайті. Ну що ж, а на цьому все. Дякуємо, що були з нами. Цей дайджест новин підготував для вас канал АПЛ ЮА. Підписуйтесь на нас, обов'язково поширюйте це відео, рекомендуйте його своїм близьким та друзям, ставте вподобайки і, звичайно, дивіться англійський футбол. Він вже завтра, буквально завтра, п'ятий тур. Тож з нетерпінням на нього чекаємо. Дякуємо за перегляд.